Всім привіт! На зв'язку подкаст «Експертний тет-а-тет». Мене звати Ганна Титаренко, я проєктна менеджерка спільноти «Достойна робота в Україні». І сьогодні з нами на зв'язку Юлія Гончар, HR-експертка. Юлю, привіт! Сьогодні ми разом будемо говорити про помилки і невдачі, як не дати їм зруйнувати самооцінку. Та перш ніж перейдемо до теми, Юлю, розкажи, будь ласка, про себе нашим слухачам.
Клас, хочеться сказати одразу, поставте плюсик, кому актуальна ця тема. Я думаю, що вона достатньо така поширена для багатьох. Буду рада про неї поспілкуватися. Так, мене звати Юлія Гончар. Вже коли я думала, як я буду представлятися, буде 9 років в цьому році, як я в сфері HR, і в рекрутингу, і в HR. Останні 7 років я працюю, що називається HR business partner, да, тобто більше з фокусом на команду. Також працюю як проєктний HR, консультую бізнеси. Також у мене є курс для HR-менеджерів, тобто я так глобально, крім того, що працюю як HR практикуючий, вкладаюся, в принципі, в те, щоб ринок розумів роль HR, цінність і взагалі цю функцію сприймав як гідну у своєму бізнесі, у своїх компаніях.
Ти в своїй роботі щодня робиш дуже великий вклад для розвитку HR-культури і HR-спільноти.
Стараємось. <laughs> Ну, насправді, я вважаю, що це важлива функція, і коли я стикаюся там на курсах з дівчатами, з хлопцями, я бачу, що якраз от страх зробити помилку, дуже часто він нас стопорить від наступних якихось кроків, від розвитку по кар'єрі, і це не завжди упирається якби в якісь теоретичні знання, але вони теж, ну, мають бути сильними, і хочеться давати ще от такий от буст колегам, щоб вони себе відчували впевненіше, бо роль HR, як для мене, то вона є важливою в бізнесі.
Дякую. Загалом кажуть про те, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. Але ж часто, коли ми допускаємо помилку, ми дуже болісно реагуємо на неї. А в чому ти думаєш, полягає от така наша болюча реакція на помилки?
Угу. Класне питання. Я згадувала, колись в мене був перший потік курсу по HR, і там ми запросили психолога і розбирали цю тему також, і вона задала прикольне питання: а як ви думаєте, чи можна взагалі не помилятися? І як ти думаєш, що люди відповіли?
Я хочу вірити, що вони відповіли, що неможливо не помилятись.
А вони сказали, що якщо так все гарненько організувати, то можна не помилятися. Ну, якби для мене це нонсенс, і я потім записувала окремо їм подкаст на цю тему, тому що перше, що дуже важливо, зняти такі рожеві окуляри, і я останнім часом дуже часто повторюю фразу, що ми хочемо бути ідеальними в неідеальному світі. Ну, про неідеальний світ я навіть казати не буду нічого, тому що, ну, якби ми все бачимо те, що відбувається навколо нас. І, в принципі, от що я думаю, що в нас є в культурі якийсь культ результатів. Тобто більше з фокусом на результат, навіть в соцмережах, навіть, не знаю, от ти отримуєш якийсь title, якусь посаду, ти, не знаю, купляєш собі машину. Колись була ера, не знаю, чи ти пам'ятаєш, от в моєму маленькому місті там ера кредитів, коли люди купляли в кредит плазмовий телевізор, і всі такі: Боже, у нього є там телевізор або є машина, але нікому не цікаво було, як воно в процесі насправді діставалося. І більше люди фокусуються на результат. Я не знаю, можливо, це глобально, але, ну, в нашій культурі це те, що я відмічаю, і як результат, те, що ми фокусуємося на якихось конкретних результатних досягненнях, коли в нас щось не виходить в роботі, ми асоціюємо себе з цим результатом. Тобто ми себе ототожнюємо. І от колись я робила дуже важливу вправу про те, щоб розділити себе і свої результати. Умовно, як це було, коли є якісь помилки на роботі, я дуже сильно раніше переживала, тривожилася, боялася. Робила вправу з психологом, коли ти розписуєш там: я робітник, я сестра, я там як я, і ми якби себе розкладаємо і складаємо на різні складові. І от те, що ми не є наші результати, ми є ми як людина, і є наша реалізація в різних сферах. Тому от мені здається, що в нас настільки люди бояться робити помилки, тому що вони, от цей ланцюжок, він такий будується, що я є моя помилка, а помилка, вона, ну, якби не принесе результату, якщо не буде результату, не знаю, може мене не будуть в соціумі якось сприймати. Ну, для мене, це от я коли думала над цією темою, не знаю, можливо, є якісь дослідження на цю тему, от мені воно виглядає приблизно так.
Так, ми часто фокусуємося на результаті, але ми забуваємо про те, що ми вчимося і що наша помилка – це теж досвід, досвід, який ми здобуваємо. І можеш підказати, що би ти порадила для того, щоб сприймати все ж таки помилку як досвід, а не результат?
Я скажу, що я на цей рік і минулий рік у мене були прям декілька занять, декілька хобі, які я взяла, в яких у мене ні чорта, не, знаєш, немає ніякого там суперпрогресу, нічого не видається мені, але прямо, щоб навчитися кайфувати від процесу. От я собі навіть таку терапію, знаєш, роблю. І до того, що хочу сказати, що все в голові. Коли ми от постійно фокусимося на проблемах, ми більше починаємо бачити проблему. Цьому, до речі, здається, є якесь поле, да, в психології поняття, що коли ми фокусуємося на цьому, воно в нас і з'являється. Коли ми фокусуємося там на хороших або там на червоних Феррарі, умовно, то ми їх починаємо бачити. Як трансформувати в досвід? Я раніше давала учням таку, коли ще в коучингу практикувала, в мастермайнди вела, таку вправу взяти якусь трешову подію зі свого життя, якусь, не знаю, болючу штуку і от написати 50 уроків, 50 речей, які дала ця ситуація, дала ця історія, і прямо порефлексувати. Це насправді дуже складно. Але я навіть пам'ятаю, ми збиралися, я зараз в Черкасах живу, ми збиралися офлайн, це було ще перший рік повномасштабного, і ми так рефлексували, кажу, давайте вдячності року. І насправді так було цікаво, що да, війна, да, ну просто не вкладається до сих пір в голові, але стільки вдячностей, скільки все одно якихось речей в житті відбувається. Тому я прям рекомендую це спробувати, рекомендую це зробити. Коли в моя така, знаєш, пластир заклеїти, коли щось стається і хтось забігає і каже, о Боже, о Боже, все пропало, сталася там якась помилка, я кажу, чи буде це для тебе важливим через рік? От ще, мабуть, важливо себе в принципі зупиняти. Ну, типу, помилка сталася, і ми не починаємо ще більше там тривожитись, якусь наводити суєту, а зупинитися, це як мінімум зробити вдих-видих. І от мій такий лайфхак – це чи буде це взагалі для мене важливим там через рік. А те, чим я зараз користуюся і як я це там трансформую, я запитую, для чого мені дана ця ситуація. Тобто теж більше додавати усвідомленості, мабуть, в це, тому що дуже часто ми бачимо проблему, і вона на сьогоднішній день для нас розміром з, я не знаю, планету. В будь-якому разі в тебе теж, мабуть, таке було, от коли ти зараз стала старша, і тобі твої там дитячі, підліткові, студентські якісь, боже, здавалося, трагедія всього життя. Зараз ти дивишся збоку і думаєш, Ой, ти не знала, <laughs> що тебе ще чекає в майбутньому. Отак само про те, щоб просто зупинитися і оцінити масштаб і бути більш усвідомленим. Це перше, як трансформувати в досвід. Друге, це прям аналізувати, виписувати. Я не відкидаю, що робота з психологом – це якби теж must have, особливо якщо ви працюєте, да, там багато з людьми, це є важливою історією. Ну, а я от користуюся, мабуть, такими речима, і коли я це виписую, коли я себе зупиняю, це мені дає більше погляду на цю ситуацію, і я її вже можу якось трансформувати, переробити для себе і зробити якісь висновки.
Клас, мені здається, це дуже цінні поради, особливо подумати про те, наскільки ця проблема взагалі буде глобальною через рік. Тому що ми часто живемо, з одного боку, ми не живемо зараз, ми часто живемо минулим і майбутнім, але в от такій критичній ситуації ми забуваємо про те, що а що ж буде далі.
Не та ситуація, коли треба жити тут і зараз. Да? До речі, це цікаво, бо ми любимо тривожитися про минуле, боятися майбутнього і думати, що буде далі. Дуже ще навіть не про те, як робити помилки, а люди, які думають, що я там, наприклад, подам резюме в цю компанію, а мені тоді прийдеться йти на інтерв'ю, а вони мене візьмуть, і мені треба буде звільнитися з поточної компанії. Типу, я вже боюся помилки або чогось, що ще не сталося в майбутньому. Тут треба теж себе вдох-видох, зупиняємося. Що є зараз? Зараз треба просто створити резюме і не прокрастинувати. Давай, зробимо план мінімум і будемо йти крок за кроком. Оце от теж, да, про те, щоб бути тут і зараз, насправді треба з цим якби тримати баланс.
Доволі інколи складно, коли ти допускаєш помилку сам, проаналізувати, взяти себе в руки. А як бути з близькими? Як підтримати близьку людину, партнера, який припустився або припустилась помилки?
Ну, якщо будуть слухати HR, то хочеться сказати від себе про те, щоб приймати на себе тільки те, ну, якби, на що ми реально можемо впливати. Перше, не треба переоцінювати те, що ми щось скажемо людині, і вона все піде робити так, як ми сказали, буде нас слухати, і оце все, що переоцінювати свій вплив на людину. Тобто не сильно напружуватися і не сильно думати про це. Я скажу, що з підтримкою в мене в самої є проблема. <laughs> Мені порадила психолог книжку, називається «Сила валідації».
Я її сама зараз читаю, вона супер маленька, можете пошукати. Саме про те, як оцінювати емоції людини, як їх їй повертати, трансформувати. Я думаю, що в цьому допомагає <clears throat> ще, ну, якби знання з емоційного інтелекту і його прокачка. Друге, от можете книжку почитати. А третє, я завжди просто от спускаюся до емоцій цієї людини в цьому контексті, якось підлаштовуюся, да, до неї емоційно і намагаюся просто сказати, що зараз така ситуація, бачимо плюси які, бачимо мінуси, але загалом, мені здається, будь-яка підтримка краще, ніж просто думати, гадати, розписувати якісь формули і думати, що, ну, ми можемо якийсь супервплив мати на людину. Краще бути поряд в будь-якому разі. Ну, а я от люблю такі фразочки закидувати своїм учням про те, що а чи буде це важливим через рік? Щоб ти розуміла мій рівень підтримки. Вона мене одна з учениць почала вести Інстаграм минулого потоку, і вона каже: "Боже, я так боюся викладати сторіс". Я кажу: "Та їх не буде все одно ніхто дивитися". Я кажу, вони нікому все одно не потрібні, окрім тебе, викладай. І це подіяло. Іноді треба мати баланс в залежності від ситуації і помилки, але, ну, мій стиль підбадьорювання більш тут такий, тому я прокачуюся в тому, як допомагати людям трансформувати їх емоції і, ну, частіше просто от бути поряд. Не блеймити, не шеймити і не оці от всі слова. Зрозуміло, чомусь, да, от про те, що помилка – це ціна життя, ну, для когось в якихось ситуаціях так, але якщо ми зараз говоримо в робочому контексті просто там цивільного життя, ну, треба дивитися правді в очі і знімати ті свої окуляри рожеві.
Дякую за цінні поради. Ну, я думаю, що прибадьорювання – це дуже класно підбадьорювати, але дуже важливо нам всім пам'ятати, що інколи людина, коли відчуває, що для неї це прям великий рівень драматизації в даний момент, не знецінювати її емоції, щоб не відштовхнути. Оце, мені здається, суперцінне.
100%. Найгірше, що можна сказати, та чи ти переживаєш, все буде добре. Ну, це зрозуміло, да, що це така супер початкова історія, але ну, якби треба вчитися в цьому прокачуватись. До речі, колись в мене була на курсі, де я вчилася, у нас розділяли на пари, і там дівчинка моя buddy, вона мені каже: давай домовимося, як ми будемо з тобою взаємодіяти, а там була дуже сильна якби зав'язка на цих парах, і вона каже: мене треба отак підтримувати, а як тебе?
Я зависла, ну, на цьому моменті, тому ще як варіант ви можете подумати, порефлексувати на рахунок того, а як би ви хотіли, щоб вас підтримували. І от як мінімум робіть так би, як би ви хотіли, да, щоб вас підтримували. І це нормальне питання, а як ти хочеш, щоб я тебе підтримав? І буває, ну, якби це ми вже говоримо, да, я там думаю про якісь ситуації реально там більш драматичні, але от, ну, це помилка, не помилка, да, там у нас останній раз в агенції було, у дівчинки там, умовно, її кандидат так і не дійшов до клієнта, вакансію вже закрила, вона каже: ой, мені так соромно, що там цього не сталося, що я навіть кандидата ніякого не показала. Я пояснюю, який вона робить вклад в загальну нашу роботу. Тобто сенс був не тільки в тому, щоб кандидата показати клієнту, а й в тому, що в нас певна воронка була кандидатів, її вклад, і що суть була не тільки в тому, і наступний раз у неї буде шанс проявитися, що це, ну, якби ми не закінчуємо на цьому роботу, вона отримала досвід. Тобто це ще важливо от проговорити, якщо в робочому контексті, то ми просто от сідаємо, і я кажу, що, можливо, тобі здається, що ти, ну, людина може просто не розуміти глобальної картинки і вважати це помилкою. А це не помилка, це навпаки вклад в загальну роботу.
Дякую, дуже круто, що ти так знаходиш підхід до команди і підтримуєш їх. Дякую тобі за таку цікаву і корисну розмову і хотіла би запропонувати тобі щось побажати нашим слухачам.
У мене перше, що прийшло в голову, якщо ви зробите хоча б 1%, візьмете в практичне застосування з цього коротенького подкасту, ви напишете там: Юля, Аня, дякую вам, моє життя вже змінилося. Насправді, може здаватися, що це не працює, навіщо на це витрачати час і так далі. Просто от намагайтеся з усього, що ви отримуєте досвіду, 1% от, ну, застосовувати для себе інформації і побачите шикарні результати. Хотілося б побажати робити помилки, одразу брати з них весь досвід, висновки робити і не повторювати. Це окей помилятися, через це є ріст, але класно, коли ви засвоюєте уроки і вони більше в такому форматі не повторюються.
Дякую, Юлю, дякую нашим слухачам і до нових випусків.
Дякую.